Благодійний проєкт один K Project надає фінансову допомогу українським сім'ям, які зазнали втрат через війну, розв'язану Росією проти України. Українські родини отримують пряму спонсорську допомогу. Автором проєкту є американський підприємець українського походження Алекс Іскольд. Ідея проєкту полягає в об'єднанні спонсорів, які готові допомогти українцям. Хто може подати заявку? Подати заявку може будь-яка сім'я, яка зараз знаходиться в Україні, якщо це ваше постійне місце проживання. Українські біженці, яким довелося покинути Україну, також можуть подавати заявку. При обробці заявок пріоритет надають сім'ям мамам з дітьми та бабусям. Українці можуть використовувати гроші на будь-які потреби, що вважають доцільними, наприклад, на їжу, одяг, оренду та евакуацію із зони бойових дій. Для отримання фінансової допомоги від проєкту потрібно заповнити заявку. Перейдіть на сайт проєкту, заповніть коротку форму, вкажіть електронну адресу, номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місто, адресу тощо. Також вам необхідно буде завантажити сімейне фото. Це обов'язкова умова. Не завантажуйте відео. Для підтвердження вашої особи додайте посилання на ваші соціальні мережі. Важливо, що спонсори не зможуть розглянути вашу заявку, якщо ви не надішлете соцмережі. Після цього команда проєкту пов'язує конкретного спонсора із сім'єю. Кошти надсилаються через платіжну систему Wise. Якщо не вистачає інформації в заявці, волонтери проєкту зв'яжуться з вами для уточнення. Зверніть увагу, що через величезний обсяг проєкт не може допомогти всім, але вони роблять все можливе. Якщо у вас є питання, ви можете ознайомитись з більш детальною інформацією на сайті проєкту.